Вітаю, пані та панове! Сьогодні з вами будемо підбивати підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. І зазвичай по класиці всі блогери це роблять за допомогою піврічного книжкового тегу. Я пару років, мені здається, теж слідувала цим запитанням, але потім зрозуміла, що мені треба дуже його переробляти під себе. Тому в нас сьогодні буде вільний формат. Просто під половину стандартних запитань в мене немає книжок і немає відповідей. Тому я, базуючись частково на цьому тегу, зібрала для себе питання і підсумки, боже, про які я хочу вам сьогодні розповісти. І давайте ми для початку з вами пройдемося моєю книжковою статистикою перших шістьох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. І всього в мене було за цей час прочитано сорок п'ять книжок. Це трошечки більше, ніж мій книжковий виклик на Goodreads, де в мене зазначено вісімдесят книжок на рік, тому поки що йду прям от як треба. Те, де я йду не зовсім як треба, це мій баланс прочитаного і придбаного, тому що нових книжок в мене з'явилося аж шістдесят три. І в мене не вийшло не те, що навіть купляти менше, ніж я читаю, в мене не вийшло навіть дотримати плюс-мінус рівнозначного числа. Що в мене вийшло по найбільш читаємих авторах, то імена дуже передбачувані в мене вийшли. Насправді це Стівен Кінг, три книжки, і це Террі Пратчетт, також три книжки. І в принципі це стандартне значення плюс-мінус з року в рік в мене, тому жодних несподіванок для мене тут не було. Ще одна плюс-мінус для мене насправді стандартна цифра – це п'ять перечитаних книжок. Ви їх зараз бачите перед собою на екрані. Я люблю перечитувати книги, я не вважаю це марною тратою часу, і тут просто справа в тому, що я не завжди дуже добре запам'ятовую сюжети, особливо якщо я читала книги доволі давно. І при другому перечитуванні я часто від книги можу отримати навіть більше задоволення, ніж було при першому прочитанні, тому що, наприклад, можу глибше звернути увагу на якісь речі. По нонфікшену мені насправді теж дуже сподобалася ситуація, яка склалася. В мене вийшло п'ять книжок, і якщо останні пару місяців нонфікшн в мене йшов щось не дуже, то на початку року я відірвалася прям дуже в кайф. І найкраща ситуація порівняно з усіма попередніми роками в мене складається з книжками англійською. Вже за ці півроку я прочитала чотири книги, з них було дві паперові, одна електронна і одна в аудіо. І з того, як зараз вибудовуються мої стосунки з книжками англійською, я сподіваюся, що й друга половина року буде ще більш плідною в цьому плані. Тепер давайте переходити до чогось більш конкретного, і я готова вам оголосити свій топ три книжок за дві тисячі двадцять п'ятий рік на даний момент. Сподіваюся, до кінця року я в цей список ще підзбираю щось, але те, що точно отримує від мене десять з десяти і піде в топ року, в мене вже є. По-перше, все ж таки, я вирішила зарахувати собі «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті. В мене були сумніви не щодо того, що це найкраща книга року, а щодо того, що я її дочитувала цьогоріч, а не читала повністю. Я дочитувала її другу половину, першу половину я читала роки два, мабуть, тому, і в мене було оце, от, типу, чи рахується вона саме найкращою книгою за цей рік, може, я там щось недостатньо пам'ятаю, але я подумала, якщо я за другу половину і такі розмиті спогади щодо першої готова заносити її в найкращі книги року, то що казати, що було б, якби вона була прочитана мною повністю за цей рік. І як же я вже чекаю, не дочекаюся наступні книжечки Кормака Маккарті в перекладі українською, які нам анонсовувала Темпора. Кормак Маккарті на широкому історичному матеріалі створив гностичний поетичний вестерн, в якому жорстокість і милосердя сплелися, наче отруйні змії в одвічному танці життя і смерті. Це якщо дуже коротко. Друга книга, яка захопила мене настільки, що я без жодних роздумів оголосила її однією з найкращих за дві тисячі двадцять п'ятий рік, «Речі і людина, що спить» від Жоржа Перека. Особливо хочу відмітити роман «Речі». «Людина, що спить» мені сподобалась також, але, скажімо так, ми з нею притиралися певний час, поки я не зрозуміла, чим вона є і до чого вона веде. Але, боже мій, наскільки прекрасно пише Жорж Перек, наскільки прекрасно він створює образи життя своїх героїв, наскільки прекрасно він створює атмосферу побуту, атмосферу суспільства свого часу. Це приблизно шістдесяті роки Парижа минулого сторіччя. В нас тут історія про молоду пару, яка дуже любить гарні речі. Вони багато свого вільного часу проводять в різних антикварних крамничках. Вони роздивляються вітрини, вони насолоджуються життям в дуже матеріальному його прояві. Вони розмовляють на ці теми зі своїми друзями, вони на ці теми філософствують. Але те, наскільки це для мене був унікальний роман про споживання, тому що скільки всякого схожого ми з вами вже бачили і в книжках, і в фільмах, де тільки завгодно. Те, як це зробив Жорж Перек, просто змусило в тому числі додати мене цю книгу в список своїх улюблених. Просто тобі спочатку здається, що от зараз ще трошки і виникне відчуття, що автор романтизує речі, які тобі здається не варто романтизувати, а він бере і повертає так, що текст залишається до болі красивим, але в тому числі лишається і гострота проблематики. Це в нас, по суті, текст, який складається повністю з описів. З описів абсолютно нединамічних і максимально побутових. Це текст, в якому навіть те, коли люди розмовляють, нам переказують, про що вони розмовляють. Це, по суті, в нас картина, одна величезна картина, створена словами. І це текст, просто який хочеться сприймати не тільки очима, це текст, який хочеться сприймати всією своєю сутністю. Я не знаю, я настільки його перевідчувала, я настільки ним насолодилася, що якщо ви любите гарні тексти, можу вам цю книжку також радити. Боже, мені так подобається, як в мене в завжди мої топи за рік потрапляють абсолютно різні книжки, тому що зараз я вам ще й до всього покажу нейроманта Вільяма Гібсона, який, о боже, залишив мене в якому захваті, тому що оце наукова фантастика, яка от прям моя, моя, моя. І це теж в першу чергу стосується викладу тексту. Бо окрім того, що Вільям Гібсон створив унікальний світ, окрім того, що він створив унікальні технології, унікальний погляд на майбутнє, він ще й використав для викладу цього всього такий підхід, що в поєднанні вийшла найкраща книга року для мене. Одна з найкращих книжок. Так, тут ти не завжди розумієш, що відбувається, тому що автор не панькається з тобою, він не розжовує тобі події і не кладе їх тобі до рота. Ти можеш зрозуміти, що відбулося на сторінці сто п'ятдесят, наприклад, коли ти дійдеш до сторінки двісті п'ятдесят.
Просто тому, що автор дуже послідовно розповідає тобі про якісь події, і від цього таке відчуття справжньості цього тексту виникає. Я просто таке в книжках дуже люблю. Я, мабуть, люблю неочевидні тексти. І оце був один з них, а коли це ще й один з улюблених жанрів, поєднання взагалі просто ідеальне виходить. Ну і вперше, мабуть, за мій читацький досвід в мене склався антитоп. І з одного боку, чи очікувала я, що ці книги аж так сильно мені зайдуть? Ну, мабуть, ні. З іншого боку, чи шкодую я про їхнє прочитання? Абсолютно теж ні, тому що кожна з них щось мені дала. Просто не в художньо-цінносно-літературному плані. Давайте почнемо в тому порядку, в якому я ці книжки читала. По-перше, «Будинок на краю світу» Діна Кунца. Хоча от з цих трьох, від цієї книжки я очікувала, що вона мені сподобається, тому що дуже багато гарного чула в бік текстів Діна Кунца. Але я чомусь була переконана, що це буде в першу чергу трилер-детектив, от щось таке. Але я навіть не знаю, що в підсумку це в нас виявилося. Саме стосовно жанру. Мабуть, ближче все-таки до фантастики. І я не буду довго зупинятися на цій книзі. На каналі є величезний влог на, мені здається, годину з прекрасними карпатськими видами в прекрасній компанії моїх подруг, де ми разом читаємо цю книгу і обговорюємо її, просто перемиваємо їй усі кістки. Насправді, другу книгу також ми обирали на спільні читання. Це в нас «Бомжі Донбасу» від Олексія Чупи. І це книга, яка просто в мене в голові не склалася в якусь єдину картинку, щоб я зрозуміла, яка була мета, мабуть, створення цієї книжки. Не те, що в мене Т З є таке до кожної книги, коли я беруся її читати, але тут це настільки не мало якоїсь послідовної задумки для мене, тому що це книга, яка різко складається з двох частин. От першу половину книги ми спостерігаємо за життям чотирьох донбаських бомжів, за їхніми, за їхнім спілкуванням, за їхнім побутом трошки, і там мені було ок. Насправді, от там мені було ок. Але друга половина, вона, я не буду нічого про неї казати, якщо ви раптом зацікавлені в читанні цієї книги. Але це було щось настільки непереконливо наївне, що я не змогла сприйняти це ні як образ, ні як символ, ні як ідею, ні як хоч будь-що. Тому що я не можу навіть звалити це на те, що автор, ну, навмисне це робив. Тому що для того, щоб робити щось карикатурно навмисне, для цього теж потрібна певна майстерність. Тут її я, на жаль, теж не побачила. І я не можу оцінювати книжки виключно за ідеологічним складником якимось, бо виключно висловлювати якісь свої думки і ідеї в нас є соцмережі, вибачте. Якщо хтось береться писати книгу, значить ідея якась має бути заключена в якісну художню обгортку. От з цією книжкою в нас такого єднання не сталося, на жаль. Ну і наступна книжка, чесно, я від неї і не очікувала чогось більшого, ніж я від неї отримала. Це Фріда Макфаден і її служниця, яку я читала англійською. Це була моя перша книжка з Кіндла, і чесно, процес читання англійською із Кіндла мені дуже сподобався. Тому я от казала своїм спонсорам. І зараз просто маю повторити цю думку тут. Не здивуйтеся, якщо потім на каналі знову з'являтимуться згадки про Фріду Макфаден і про інші її книжки. Тому що якщо сама книга мені не сподобалася абсолютно, то те, наскільки легко вона написана, мені сподобалося, тому що таким чином я можу дуже добре розвивати свій на... свою навичку читання англійською. Бо може саме завдяки цьому з часом я зможу більш складні тексти читати в оригіналі. Насправді мене абсолютно не тривожить популярність служниці, мене тривожить насправді тільки її висока оцінка, тому що навіть серед представників її жанру в більшості трилерів, детективів, всякого такого оцінки чотири і нижче. В цієї чотири два, чотири три, і я от щиро не розумію за що, тому що ну вона відверто погано написана. Прям примітивніше нема куди. Чи вона якась сильно оригінальна по сюжету? Так теж ні. Там теж вона написана по канонам всіх детективів-трилерів. Якщо ви читали більше одного-двох, може трьох. Оцей шаблон і макет зчитується теж одразу, я не зрозуміла, де там можна було дивуватися. Про розв'язку я, звісно, мовчу взагалі. Чи можна за цією книгою легко збавити час, розважитися, відпочити? Можна. Чи я розумію, звідки в неї такі високі оцінки? Ні. Давайте переходити вже до чогось більш позитивного. Наступна категорія – це в мене автори, яких я читала вперше, і ті з них, за якими я точно хочу після першого знайомства продовжувати це знайомство, і ті, з якими, скоріш за все, я знайомство вже не продовжуватиму. Насправді, це виявився для мене досить важкий пункт, тому що, як виявилося, дуже багато книжок я читала від тих авторів, з якими я вже була знайома. І я намагатимусь не повторюватися з авторами, яких я вже називала до цього в своєму топі. По-перше, в мене тут Томас Пінчон, його «Виголошення лоту сорок дев'ять», який я мужньо прочитала. І я не скажу, що це був вау-вау захват, але я безмежно була рада познайомитися з цим твором, з цим автором. І не те, щоб в мене був сильно вибір, чи продовжувати його читати, тому що в мене і збірка його «Нетямущий учень» лежить на поличках, і «Веселка тяжіння», яку колись, може бути, я все ж таки прочитаю. Але тепер, принаймні, я для себе маю відповідь на питання, чи хочу я читати Томаса Пінчона через те, що мені подобаються його тексти, а не через те, що, ну, це ж Томас Пінчон. А, відповідь так, якщо що. І ще один момент, що цю книгу я обов'язково буду перечитувати, тому що я думаю, вона взагалі не для одноразового читання, якщо я можу претендувати хоч на якесь її розуміння. Ну і окрім того, книжечка, яку ми читали з моїм книжковим клубом, це «Червона кімната» від Августа Стріндберга. І насправді ця книга в більшості зібрала оцінку три. Від мене вона отримала четвірку, насправді, тому що мені сподобався стиль автора. Він в чомусь унікальний. І коли на клубі від когось прозвучало питання, а от там ще одну сторінку є ще, здається, збірка оповідань від цього автора, а хтось буде читати? І всі такі, та ні, я така, я буду. Тому що серйозно, після прочитання цієї книги я зрозуміла, що а я була б, ну, абсолютно не проти почитати в автора щось ще. Хіба що, ну, я не знаю, чи в нього всі книжки написані так, як написана «Червона кімната», бо в нього тут якийсь такий цікавий гумор, в нього тут така іронія, в чомусь вона мені здалася особливою, і я б ще в інші його твори за нею сходила. А от автор закриття для мене це, на жаль, Реймонд Чендлер.
Тому що його глибокий сон продемонстрував мені, що чи то нуарні детективи – це не моє, чи то нуарні детективи Реймонда Чендлера – це не моє. Тобто не те, щоб ця книга мені зовсім не сподобалася, мені сподобалися насправді її перші тридцять-сорок сторінок, там вайб був просто нереально кайфовий. Але в іншому, ну, не принесла вона мені багато задоволення, і це буде отак от перша книга Вавилонської бібліотеки, яку я не куплю. Не перша, звісно, але з їхньої от такої стандартно-художньої добірки, скажімо. А далі ми з вами переходимо до однієї великої категорії з книжковими циклами. Пам'ятаєте часи, коли я казала, та я майже не читаю цикли, я перестаю вам брехати про це дуже нагло. Тому в мене навіть, я можу розділити цю категорію на три підкатегорії, тому що в мене є і цикли, з якими я тільки почала знайомство, прочитала першу книгу, є декілька циклів, з якими я продовжила знайомство, і є аж два цикли, які я дочитала. Давайте почнемо з невеличкого повтору, тому що я і почала, і продовжила одночасно знайомитися з нейромантом Вільяма Гібсона. От для мене це величезний показник, наскільки книга класна, бо зазвичай я не читаю цикли підряд, от взагалі. А тут я прочитала нейроманта і зрозуміла, що мені треба прям одразу продовження. Занулення я читала, до речі, в живому форматі у двадцяти чотирьох годинах читання. Залишаю вам посиланнячко в інфобоксі. І Мону Лізу Стрімголов третю частину я собі теж вже запланувала на цей рік. І, до речі, занулення це в мене теж п'ятизіркове читання, але це вже, знаєте, дев'ять п'ять з десяти, тому що десять з десяти в мене отримують тільки ті книжки, які прямують в топ року. І крім того, сталося величезне прекрасне диво. Я дочитала «Останню імперію» Брендона Сандерсона, перша частина з трилогії «Земли народження», і мені сподобалося. Я спокійно поставила їй четвірку. Це не було якесь вау-фентезі, але я кайфанула від процесу, я відпочила, я потім в другій половині не могла від неї відірватися. Кого цікавить, до речі, спонсорам в процесі, я знімала відео з своїми враженнями. В інфобоксі до цього відео теж можна знайти посиланнячки і на спонсорство на Ютубі, і на Patreon, якщо вас цікавить додатковий відеоконтент. Тому дуже серйозний початок такий було покладено, бо я хочу спочатку прочитати цю трилогію, а потім, мабуть, я думаю, переходити до отого величезного циклу з величезними книжками, який виходить у ка ес де. Що в мене з циклами, які я продовжила читати? По-перше, це, звісно, перечитана книжка, але я не можу її не показати, бо це дуже таке потужне було читання. «Битва королів» Джорджа Мартіна. Дуже повільно, але дуже впевнено і з величезним задоволенням перечитую цей цикл. І, знаєте, я себе вловила на думці, що для мене є от все фентезі, а є пісня «Льоду та полум'я», тому що от не можу я для себе поставити її з абсолютно суб'єктивних і емоційних причин в ряд з іншим фентезі. От воно просто завжди для мене буде стояти от трошечки вище. Знову ж, на об'єктивність я не претендую, просто це книжки, які привели мене в читацький світ. Ну і мені дуже подобається, знову ж, як Джордж Мартін не водить читачів за ручку. Це те, на що я трошечки бісилася в «Останній імперії», що там, ну, надто тобі, от зараз ми тобі пояснимо, як тут все влаштовано, от тут цього Немає. Так, ти як читач будеш страждати. Я не буду, тому що я дивилася серіал багато разів. І Макс вже такий нещодавно до мене підходить і каже: я готовий. Я готовий знову дивитися «Гру престолів». Я кажу, я теж завжди готова, але можна я хоча б почну спочатку третю частину читати. Цикл, до якого я збиралася повернутися вже декілька років. Насправді це цикл «Фундація» від Айзека Азімова, в якому нас всього п'ять книжок, і це в мене друга в руках. Вона насправді дуже маленька, вона легко читається, від неї важко відірватися, бо там прям, от там з одного боку всі просто сидять, розмовляють, з іншого боку ти не можеш від цього відірватися. Це в мене було читання на четвірку, я не скажу, що я прям така вау, коли я вже повернуся до цього всесвіту, кидаюся читати наступні книжки. Я не знаю, коли я візьмуся за наступні книжки, але точно я вже не буду робити таку велику перерву, як в мене була між першою та другою. Тому що це от та сама класична, комфортна наукова фантастика. Одразу дві книжечки вам також покажу. Тут в мене Террі Пратчетт і дві книги з підциклу про варту. Це «Глиняні ноги», це третя книга, яку я дочитувала і яка у підсумку мені, звісно, дуже сподобалася. І це «Джинго», яке я читала прям зовсім-зовсім нещодавно у червні. І це четверта книга з підциклу про варту, просто я їх читаю в хронологічній послідовності написання, і вони отак от йшли підряд. Хоча зазвичай в Пратчетта цикли міксуються. І окрім всього, показую вам третю частину з тетралогії Дена Сімонса про Гіперіон. В мене тут Ендіміон, який, на жаль, мене не захопив так, як перші дві частини, і особливо друга, тому що начебто тут щось і відбувалося, але якщо підсумовувати в голові, переказ книги буде дуже короткий, хоча тут майже п'ятсот п'ятдесят сторінок, бачите, в якому форматі. Це дуже пригодницька річ. В нас тут між другою і третьою частиною проходить майже двісті років, щось таке. І воно дуже одноманітне було, але не в тому сенсі, в якому ця одноманітність мені сильно сподобалася. І давайте перейдемо до дочитаних циклів. По-перше, показую вам ехопраксію від Пітера Вотса, як би мені не хотілося продовження, але поки що про нього жодних слів, жодних згадок, тому поки на даний момент я рахую це як дочитану ділогію. Це перша у нас «Сліпобачення», ехопраксія друга, яка зайшла мені вже, на жаль, не так сильно, як «Сліпобачення». Начебто і складники були всі ті самі, але саме теми, на які взявся тут розмірковувати автор, просто не зачепили мене так сильно, як ті, що були в «Сліпобаченні». І з гордістю просто <laughs> піднімаю цю книжечку «Капітула Дюни» від Френка Герберта, остання шоста частина з тих оригінальних, як я для себе їх називаю, що були, власне, написані Френком Гербертом. Поки для себе так і не прийняла я це апдейт, що називається, досі не прийняла для себе рішення читати далі ті, що його син писав в співавторстві з якимось іншим чоловіком. Просто цю історію можна тягнути безкінечно. А я для себе думаю, що скоріше повернуся до оригінальних авторських текстів, що я їх перечитаю, тому що Вони дуже повні, вони дуже насичені, і я там для себе знайду все те, що мені захочеться, коли я захочу повернутися до цього всесвіту. Тому що оцей прикол з дописуванням я не люблю. Мені важливіше, щоб книги зберігали автентичність, а не дізнатися, що там трапилось з якимись героями, наприклад. Про що ми з вами проговоримо на останок, ми поговоримо про майбутнє. Бачите, я навіть відео з підсумками можу запхати якісь книжкові плани, і зараз хочу вам назвати топ п'ять книжок, які, мені здається, я хочу прочитати до кінця цього року. От прям я вчора дуже довго сиділа і дивилася на полички і дістала саме ті книжки, до яких в мене найбільше потягнулася рука і які мені здаються найбільш вірогідними в плані прочитання. По-перше, я дуже реально хочу продовжити знайомство з циклом «Земли народження» Брендона Сандерсона, і в мене тут джерело Вознесіння, про яке всі мені кажуть, що ця мені має сподобатися вже набагато більше за першу. І насправді мені в першій частині сподобалася оця от концентрація того, на що ми отримали відповіді, і того, на що шукайте відповіді в наступних частинах, тому я готова за відповідями вирушати далі. Фентезі було, давайте по фантастиці, тому що мені вже час, я думаю, познайомитися з експансією від Джеймса Корі, незважаючи на те, що там купа частин. Якщо так дивитися, написано дев'ять, але чи не написали після видання цієї книги автори щось ще? Оце я не знаю. Має бути якась тверда сучасна наукова фантастика. До рівня сліпобачення я в себе в голові її не прирівнюю, тому що для мене це поки еталон, мабуть, твердої сучасної наукової фантастики. Але про це ходять гарні відгуки, в нас дуже добре її встигають перекладати, і, ну, мені здається, що мені має сподобатися. Що в мене далі по моїх читацьких смаках? Книги, на які я дивлюся через те, що я була прочитала «Лабіринти американського постмодернізму», перший том. З американського постмодернізму в мене поки око найбільше дивиться в бік шістдесяти оповідань від Дональда Бартолмі, тому що те, що Максим Нестелєєв розповідав в своїй книжці про прозу, про підхід до написання книжок саме в цього автора, мене переконало, що мені треба до нього повернутися і провідчувати це ще раз. Я читала в автора «Білосніжку», це було супер дивно, і мені тепер дуже хочеться повернутися і до його короткої прози. Там ще якісь картинки. Ну, постмодернізм, що я хотіла. Списки та якісь, може знов анкетка буде, в «Білосніжці» була анкета. Боже, але ж мені видання, до речі, подобається, люблю такі от обкладинки. Книга, яка теж постійно згадувалась в лабіринтах американського постмодернізму, але в тому сенсі, що вона мала дуже велике значення для становлення цього напряму, це «Молой» Семюеля Бекета. Е, говорилося не безпосередньо про цей твір, говорилося саме про автора, і найбільше говорилося про його «Чекаючи на Годо». В нас «Чекаючи на Годо» знайти не так вже й легко, якщо взагалі можливо. А от «Молоя» я вже колись починала читати роки два-три, мені здається, навіть тому, мене на сорок четвертій сторінці Закладинка, в мене тут є досить багато підкреслень. Тут написано в мене, що щоб не підкреслювати всю сторінку, просто зазначу, що я в захваті вже від перших речень. Я колись просто прийняла дуже неправильне рішення брати цю книгу з собою кудись, просто вона в мене лежала в сумці. І я думала, буду ходити кудись на каву і під час кавування її читати. Це не зовсім та книжка. Тут обстановка треба більш тиха і зосереджена, тому що текст дуже особливий. І для його сприйняття вам знадобиться вся зосередженість, яку ви зможете зібрати. Ну, окрім того, я дивилася, дивилася всі свої полички, моє око вихопило цю книгу, і я зрозуміла, що я обов'язково прочитаю її восени. Це «Опале листя» від Габріеля Гарсія Маркеса. Я минулого року поверталася до творчості цього автора, читала «Полковнику ніхто не пише», залишилася в безмежному просто захваті. Приблизно тоді ж я купила собі ще дві книжки в Маркеса, поставила на поличку, і оце, мені здається, за назвою має до осені, як мінімум, пасувати ідеально. Хоча, в принципі, про що б не писав автор, в нього книжки дуже-дуже літні, такі липкі, спекотні, задушливі. Але на осінь я і так набираю собі достатньо похмурого, холодного читання, щоб не розбавити його трошки літом. Тож, друзі, я сподіваюся, як завжди, що вам сподобалося це відео, що вам було цікаво спостерігати за моїми книжковими підсумками за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково діліться в коментарях, які... Давайте по одній книзі, яка вам сподобалася найбільше, одна з найкращих за цей рік і одна з найгірших. Буде дуже цікаво порівняти враження. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!